Якщо, наприклад, ви плануєте родину, ну, дитину в сім'ї, народіть дитину спокійно.
Мгм.
Приділіть цьому час, поки він там в садочок не піде. Хто вам потім заважає будувати кар'єру, поки дитина буде в садочку? Але ви хочете одночасно? Не буває одночасно. От і все, це моя позиція.
А як же і-і?
Не буває, і не буде. Це знаєш, це як це як є така всесезонна гума на машинах. Я просто машинами займаюсь. Всесезонна гума — це коли вона не тормозить ні взимку, ні влітку. Понімаєш?
Ні, я не погоджуюся. Ну, дивися, як ти кажеш, народити дитину, а потім будувати кар'єру.
Ні, дивись.
Народити дитину і для того, щоб вона була більш-менш там автономною, типу, ходила сама в туалет, сама могла поїсти, там, випити молочка, ну це мінімум 5-6 років.
Так. Окей.
І ти 5-6 років, ти що?
І що? А що?
Ну, в сенсі, ти служиш іншій людині.
В сенсі? Ти не служиш, ти.
Ти служиш. Ні, ти служиш.
В смислі і служиш?
Ну, в смислі, якщо ти кажеш, народіть, а потім.
Я просто.
Ні, треба залучати допомогу чоловіка, бабусю, няні і так далі, але не...
Хорошо. Тоді в мене питання: а якщо ІІ, а як ти там ще вставиш тоді кар'єру? Вставляєш? Ти кажеш ІІ, як ти вставляєш тоді кар'єру?
Ну, ось так, ти там частину дня займаєшся дитиною, потім ти делегуєш це іншій людині, або
Як? Так. Кому? Кому?
Няня, чоловік.
професіоналу, або...
А якщо не можеш собі дозволити?
Ну, так, значить, про яку кар'єру...
А що ти думаєш, всі можуть няню дозволити?
Чекай, ні, чекай, про яку тоді кар'єру йдеться мова? Кар'єру кого? Ми говоримо про досягнення якийсь, мабуть...
Слухай, а кар'єра так і починається, насправді, дуже часто у всіх. У мене кар'єра починалася, щоб стати менеджером, я працював на складі.
Слухай, ну я теж офіціанткою працювала, окей, але...
І дивись, просто тут питання в тому, коли ти збираєшся, наприклад, будувати сім'ю. Якщо ти молода сім'я, 20 років, давай.
Ні, ну це ти щось розповідаєш на ідеальному, типу, закінчила університет, вийшла заміж, народила, потім
Я не на ідеальному давай так. Та ні, це не на ідеальному.
В мечтах.
там то-то-то-то-то. Такого не буває. Працювала,
Та
Льоша, ще й сидіти.
залетіла, а далі, ну, типу,
Я тобі скажу, що
коротше, я.
народила і що?
ще й